Лиш сильний чоловік може кохати, слабкий цю ношу вряд чи понесе. У всьому буде винних він шукати, постійно звинувачувати за все. А сильний вміє і пробачення просити, не соромно писати їй вірші, він розуміє, щоб у мирі жити, потрібен спокій у її душі. Він сам несе за все відповідальність, не скаже: «А чому це маю я?» Він робить власноруч свою реальність. Для нього головне його сім'я. Слабким чоловікам потрібна жертва на її фоні краще виглядать. Пробачте, але будемо відверті. Потрібна мужність, щоб по-справжньому кохать.